Російська імперія використовувала потенціал українських земель на власну користь. Так, наприклад, популярним у всі часи заняттям для цієї держави була війна.
Грицько, а ти чув, цар грамоту видав?
Таку грамоту.
Та війна ж з турками триває. То, ну, якщо ти підеш на війну, то тебе до козацького стану повернуть.
Ой, та ну тебе.
Та щоб мені повилазило. Царський урядовець вчора після вечірньої зачитував наказ.
Так і що ти, воювати треба йти?
Та різна допомога треба. Їжа, фураж, військова одиниця. Та різна потрібна.
Під час російсько-турецької війни 1806-1812 років українське населення використовувалося як ополчення та сировинний додаток. Після перемоги Росії, звісно, селяни так і залишилися у статусі кріпаків. Однак за Бухарестським мирним договором до складу українських земель було приєднано Хотинський, Акерманський та Ізмаїльський повіти, що суттєво наблизило реалізацію ідей соборності українських земель.
Наполеон напав на весь світ. Дійшла черга і до Росії. Москва пала, по всій імперії оголошено відновлення козацьких полків. От і Полтавський знову відновлено. Я запрошую всіх приєднатися до боротьби. Як це буду робити і я.
Протягом російсько-французької війни було відновлено 19 козацьких полків. Але після перемоги Росії всі полки були розформовані, а селяни, отримавши по два карбованці за кожен рік служби, знову повернуті до кріпацтва.
Нас знову повертають до панів.
Те ж саме було і під час війни з турками. Нікому віри немає.
Ну, ми, браття, на південь, до Чорного моря. Там, кажуть, наш брат має і честь, і шану. Приєднаємося до чорноморського козацтва.
Я отаман цієї січі вже багато років. І воював на боці султана. І ми, давайте будемо відвертими, браття. Всі ми хочемо повернутися до Запоріжжя. І зараз наступає чергова війна між турками та росіянами. І я мав пропозицію від царя вступити в цю війну на боці росіян. За це ми будемо мати право повернутися до Запоріжжя. Але таке рішення ми маємо приймати лише разом.
Повертаємося до України.
Це, звісно, повертаємося.
1500 козаків перейшли на бік росіян, за що турки остаточно спалили Задунайську Січ разом з залишками населення. Після перемоги росіян, звісно, ніхто козакам повернутися на Запорожжя не дозволив. Замість цього вони були переселені на узбережжя Азовського моря, де утворили Азовське козацтво.